Не скучно вам тут, так маленько людей?
Скучно, але я вже привикла. А колись, як була молитва, маточка, я, я не всидю, я піду, я туди-сюди. Без мене ніхто не заспіває. Ніхто не що. Я була на всі луки. І на стіни співала, і під баян, і під гармошку. Вже старость. Ще й так Бог дав би довго такого життя.
І немає у вас тут подруг ніяких, так?
О, у нього сусідка була така подруга, ми співали скрізь.
Самі?
А, а тепер вмерла вона.
До дітей, може, поїхати хоч хотіли б, чи не забирають вони вас?
А чого? Бо ти нудіть. Але я не хочу свого у своїй хатці і добре халупці. Дочка любить, а мой зять не хоче. А мой зять хоче, а мой дочка не хоче. Тра, як ти казав, муху мати в носі або шершня.
А правнуки у вас є?
А є, е, є одна, дві, мається третя.